Нам любые дороги дороги, нам любые дороги дороги.
Добрий день, шановні гості!
Добрий день!
Щиро вітаємо вас на Миколиному хуторі. Будь ласка, пригощайте самі, пригощайте усіх. Ви зараз знаходитеся на Петриківщині, а Петриківка завжди славилась своїм розписом. І от в давнину кожна хата була розмальована. І тут ви бачите фризик, він намальований прямо на стіні, а той стали малювати на папері. Тому скриня давня, а розпису більше 10 років. І от що цікаво, такі скрині їх ще використовували для того, щоб записувати цінну інформацію. От, тобто використовували таку скриню, як блокнотик. Да? От на кришці зсередини зазвичай писалося, хто коли народився.
Призы будут. Давай, Таня.
Чоловіка є талант, та я не страждаю, він у мене музикант, танці полюбляє.
В мандруючу хату заходите.
По кочкам, по кочкам. Едем сейчас.
Вона поступово. Так, тепер перша пелюстка.
Давай, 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 давай. Бачиш, вже була щас, вже мисочка стала, да?